Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ігор, і вітаю вас на каналі Малюємо з душею. Прості покрокові малюночки. Друзі, на даний момент я малюю на планшеті і буду вам розказувати, як малювати прості та хороші малюночки дуже швидко та просто. І так само малюю листівки до дня народження. Якщо ви хочете, щоб я вас привітав, гарну листівку до дня народження, тому там, де листівочки, пишіть в коментарях свої імена та дати своїх день народжень, щоб я міг встигнути намалювати листівки та вас привітати. Так само, друзі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві відеоуроки та листівки до дня народження. Так само діліться з друзями. Друзяшечки, хочу трошки розказати, я малюю на планшеті в програмі Infinity Painter. Ця програма, та як всі програми, вони записують, мають власність записувати те, що ви малюєте. Можна це відключити, і вона не буде записувати. Якщо ви це не відключите, вона буде записувати, як ви малюєте, і ви зможете потім подивитися, або так як я, викладати ці малюночки, і хтось разом з вами може їх малювати. Тому будемо малювати разом. Я малював дуже багато, якщо ви бачили малюночків, так само ви можете написати в коментарях героя, якого ви хотіли разом зі мною намалювати. З будь-якого там мультика, який вам подобається. Так само за листівочки, так само будемо разом їх малювати. І малюночки так само по схемах будемо малювати. Сьогодні я би хотів разом з вами малювати. Хто дивився мультик Чіп і Дейл, пишіть в коментарях, хто дивився, я малював вже Чіпа і Дейла. Цього разу хочу малювати я мишку, ту, яка дуже сильно любить сир. Я думаю, ви вже знаєте, про якого персонажа я говорю. Я вже брав його, от накидав ескіз цього персонажа, і я виставлю відеозапис того, що я малював. Обов'язково виставлю, і ми обов'язково будемо малювати його разом, оцього мишонка. Так що цю мишку ми намалюємо разом, підключайтеся. Якщо у вас немає планшетів, нічого страшного, беріть аркуш паперу, беріть прості олівці, кольорові, будемо разом малювати. Я буду далі малювати на планшеті. Давайте я створю новий листочок. Це я трошки візьму, заберу цей. І зараз зробимо новий листочок і будемо разом накидувати нашу мишку. Давайте зробимо новий аркуш паперу, беріть і малюємо разом цю мишку. Я завжди в моїх відеоуроках я показую, я включаю хорошу музику для вас і малюю разом з вами. Тому малюємо таку лінію посередині. Це у нас буде приблизно центр. Потім малюємо нижню лінію, де будуть його ноги. Ми за нею будемо старатися не виходити. І малюємо верхню, тут, де буде завершуватись шапка. Так само не будемо виходити за цю лінію. Потім малюємо такий невеличкий овал. У нас буде голова, приблизно отут десь починається оце. Потім малюємо приблизно лінію, де буде шарфик йти. І руки будуть йти вже, ну, перше намалюємо цю лінію, де будуть живіт його, і тут, де вже ноги. Даємо таку невелику відстань. Руки будуть йти чуть-чуть вище. Зараз покажу, як я це роблю. Ну що ж, друзі, повторяйте за мною і так само можете і такий овал намалювати невеличкий, що тут у вас буде йти тіло. Такий невеличкий можна овал. Або малювати просто цілий в вигляді яєчка, такий полуовальчик, що можна намалювати навіть отако, що можете малювати. Як вам до вподоби. А можете повторяти за мною. Ну що ж, починаємо малювати. Тут у нас будуть ноги приблизно. Малюємо такі дуги. І повторяйте, друзяшечки, за мною.
Разом веселіше малювати. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові та цікаві відеоуроки від Ігора. Покрокові, по схемі, друзі, хто новачок, давайте разом будемо вчитися і малювати милих тваринок чи персонажів з мультика. Тому пишіть в коментарях обов'язково свої герої, ми будемо їх разом малювати. Так само ви можете, друзі, висилати мені свої малюночки в телеграм-канал «Малюємо з душею». Хто хоче туди додатись, обов'язково пишіть мені в коментарях, я вам скину ссылочку, і ви зможете додатись в телеграм-групу обов'язково. І малюємо далі, друзяшечки. Тут буде приблизно його десь тако пояс йти, оцей, що він йде, оцей. Повторяйте за мною, і у вас все вийде, друзяшечки. Тут приблизно буде йти його піджачок, значить приблизно даємо таку дугою. Друзі, лишні лінії ніколи не буває, так що не бійтеся, там, якщо даєте лишні лінії, не бійтеся, це все можна стерти. У вас для цього є резиночка, яку ви взяли з собою, беріть кольорові олівці, там фломастери, ще у вас є, та беріть, чим любите малювати. Я люблю малювати олівцями, я так само на аркуші люблю малювати, малюю олівцями кольоровими або фломастерами, ручками. Так що, якщо вам це подобається, обов'язково беріть. Якщо ви любите малювати фарбами, красочками, беріть це і малюйте. Якщо вам до вподоби цим, це теж досить непогано. Так само маємо групу Viber, якщо цікавить, так само можете туди додатися до нас у Viber. Telegram, Viber, що у вас є. Друзі, якщо у вас є цей талант, є у вас бажання малювати, не лишайте, малюйте. Знаєте, що це дуже добре, коли вам подобається робити те, що ви любите. А малювати, я думаю, що всі люблять. Або навіть дивитися, як інші малюють, тому обов'язково малюйте. Навіть якщо не виходить, нічого страшного, раз попробували, другий раз, третій раз, обов'язково вам вийде. Якщо у вас є це бажання, ви бажаєте малювати, я малюю схеми, я так само буду їх скидати, ви по них можете вчитися малювати, вчитися перемальовувати. Найперше вчитися гарно перемальовувати. Якщо ви навчитесь гарно перемальовувати, тоді вам буде дуже легко малювати те, що у вас є в уяві. Ви зможете цю мишку намалювати вже по-іншому, як вона йде, чи тримає сир, чи ще щось. Тому обов'язково малюйте, перемальовуйте, не бійтеся, вчіться. Коли навчитеся, ви вже зможете створювати своїх власних персонажів. Так як я, бачите, я не боюсь, накидаю лінії, потім ви берете фломастер, якщо ви малюєте на аркушах паперу, і гарно повторяєте ці контури, які вам подобаються. І все нормально, все good буде, все супер, так що не переживайте і гарно берете і малюєте. Я, бачите, дивлюся на малюночок і приблизно видаю цей малюнок, який у нас є. Тому ви так само, не боячися, малюйте і не бійтеся. У вас все обов'язково вийде. З першого разу нікому ще не вийшло. Так що не бойтеся, так як я, бачите, лінії робите багато, все нормально, все чудово. І все у вас чудово виходить, друзі. Я вірю, знаю, так що ви свої малюнки обов'язково присилайте мені на телеграмчик. Обов'язково подивлюся, щось, можливо, і підскажу вам. Так що не бійтеся, не бійтеся, малюйте.
Не бійтеся, обов'язково малюйте. Все у вас чудово вийде, я вірю, знаю, що у вас все чудово вийде, друзі. Так що нема чого боятися, а вперед і з піснею. Все буде чудово. І так у нас виходить, так ми накидаємо ту мишку, яку ви бачите. Будемо так само малювати інших персонажів. Ну і так само ви пишіть в коментарях, що би ви хотіли разом зі мною малювати. І ми обов'язково, я для вас зроблю і схемку того малюночка, і обов'язково ми зможемо намалювати. Так само пишіть, чи ви би хотіли прямі ефіри, щоб я вів прямий ефір на Ютубі, і ми разом могли малювати навіть в прямому ефірі. Разом з вами ми в прямому ефірі будемо малювати, якщо у вас є таке бажання. Якщо є таке бажання, пишіть мені в коментарях, що ви хотіли малювати разом зі мною в прямих ефірах. Я обов'язково знайду час, і ми будемо малювати в прямих ефірах. Друзі, кстати, я дякую всім, хто підписався на мій канал. Обов'язково щира така вам подяка. Тому від мене будуть листівки. Хто напише свої імена і дати народження, обов'язково намалюю листівки від себе. Така буде вдячність вам за те, що ви слідкуєте за мною. Дякую вам за подобайки, друзі. Я бачу, від вас є багато подобайок, коментарів, де ви підтримуєте мене. Щиро вам дякую за цю підтримку, за те, що підтримуєте мене. Щиро вам вдячний. І такий у нас виходить наша мишка. Я колись, як був, як ви маленькими, так само любив дивитися цей мультик про історію Чіп і Дейла. Спасателі, які спасають, допомагають, виручають у біді. Чіп і Дейл, які виручають у біді, друзі. Я думаю, хто не дивився, подивіться. Цікавий такий мультфільм. Чіп і Дейл. Рятувальники, які рятують від біди. Там ще є така мушка, і ще одна мишка, гаєчка. Я забув цього персонажа звати, але я думаю, що ви мені напишете в коментарях, як називається цей персонаж. Буду від вас чекати. Так, друзяшечки, якось отакий у нас виходить персонаж. Потім поправлю трошечки, бо я щось трошки зайшов за лінію. Якось так чудово у нас воно виходить. Отак ми його, бачите, накинули, і такий у нас получився персонаж.
От якось так, друзяшечки. У нас вийшло. Друзі, ми накинули нашого персонажа, тепер будемо його обводити. Ми створюємо ще один листочок, а оцей листочок ми даємо чуть-чуть менше прозрачності, щоб нам було краще малювати персонажа. Тому ми його чуть-чуть зменшуємо прозрачність і беремо новий аркуш паперу. Це якщо ви малюєте на планшетах. Якщо ви малюєте на листку, нічого сложного, берете фломастер чорного кольору і робимо обводку. Тому повторяйте за мною, і все у вас вийде. Чорним кольором робимо обводку нашого персонажа. Я собі його збільшу, щоб мені легше було робити обводочку його. Тому повторяйте за мною. Друзі, все, отакий у нас получився персонаж. Виключаємо задній слой. Ну, вашому увазі, якщо ви малюєте на листочку, то резиночкою стирайте простий олівець, щоб вам не заважав. Те, що ви ввели фломастером, те у нас буде отако видно. Отак ми намалювали наш малюнок. Тепер, друзі, будемо його розмальовувати. Будемо старатися його розмалювати. Я буду робити, ви повторяйте за мною.
Ну що, друзі, такий персонаж у нас виходить. Хочу щиро подякувати вам за підтримку, за те, що були зі мною, малювали такого цікавого персонажа, як оцей, що ми намалювали, цю мишку. Тому щиро вам вдячний за це. Невеличкі штрихи, і ми вже завершуємо нашу роботу. Все, друзі, дякую за увагу. Такий у нас получився персонаж. Тому не забувайте підписатися на мій канал, нажати на колокольчик та в коментарях писати, чи ви любите сир і свого любимого персонажа, якого ви хотіли разом зі мною малювати. Тому щиро всім дякую і па-па-па, до зустрічі!